Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім, сад і город. Сьогодні поговоримо, коли потрібно вибирати часник. Але спочатку хочу зазначити, що ми його висаджуємо між малиною, оскільки малина зберігає вологу, яка потрібна часнику. Поки малину почнемо збирати, до того часу часник вже дозріє. І одне одному не буде заважати. Тож повернемось до того, коли викопувати часник. Я орієнтуюсь по стрілці часнику або ж по самій головці часнику. Якщо стрілка часнику тріснула, то значить, що насіння, яке у стрілці, дозріло, а значить, і сама головка часнику вже готова до викопування. Але не завжди так буває. Так як ідуть дощі, він набирає вологу і часник розтріскується, і зубчики розсипаються. Це означає, що сам часник починає проходити другу вегетацію. Щоб нам цього не допустити, орієнтуйтесь ще по даті. Наприклад, до Івана Купала у нас на Західній Україні вибирають вже. І ще коли викопали часник, а він ще має зелене бадилля, то ми залишаємо його на дозрівання. Я розклала його в один шар і залишила на один тиждень. Після цього ж тоді і обрізаю. Ну а далі ми обрізаємо стебла, залишаючи 4 см стебла. І знову ж таки орієнтуємось по кінчику стебла, яке ми залишили. Коли воно повністю висохне, тоді можна збирати у ящики для подальшого зберігання. Якщо вам було корисне моє відео, то ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до нових відеороликів.